Бачите, це спортовець з іншого боку. Там будинок на вулиці Івасюка. Спортивні майданчики. Трошки вулиці Івасюка вам стрічку. Вечірню пору. Ліворуч школа номер два. Ми йдемо в напрямку рукавички вулиці Данилишиних. Це п'ятиповерхівки на Івасюка. У нас є Івасюка, ми проходили знову ж таки. Влітку, взимку, восени. Довге відео, дуже довге. Фактично теж все Івасюка, всі закутки. Зважаючи, то, що тут мало що міняється, кому цікаво, можна відмотати. Просто пошук <coughs> задати. Трускавець, Львів Депо, Івасюка і побачите вулицю Івасюка. Це не дванадцята ночі. А, і зараз наліво йдемо на Данилишиних біля рукавички. Ця рукавичка був час, що вона закривалась, потім знову відкривалась, потім знову закривалась. Станом на зараз ця рукавичка працює. Чи довго вона буде працювати, важко сказати. А, магазин рукавичка. Ми виходимо на Данилишиних. Теж Данилишиних є денні, відео вечірні. Літні, осінні, зимові на Данилишиних, здається, житло. Санаторію на Данилишиних хіба Либідь. Ми його бачили в інших відео. Якщо йти на бювет, то отак прямо, прямо, прямо виходите з Данилишиних, виходите на Симоненка і можна йти до бювету. Ми так не підемо. Покажемо, як звідси на базар йти.
А от звідти, де автомобіль виїжджає. Так можна на гору підніматися від Карпат. А від Карпат коротка дорога до базару. А там на автомобіль виїхав. Найкоротше буде все, звичайно, так як автомобіль виїхав, двори повернути йти право. Але хто боїться там заблудитися між тими будиночками, то можна йти далі прямо, прямо, прямо і просто спуститись вниз на базар.
Ви позвоните, і він вам скаже, що до чого, і ви тоді його тримаєте.
Там зліва внизу вулиця Помірецька. Ну, одна з її частин. Це вже так, забігаючи наперед, відповідаючи на питання нашої глядачки з Харкова. Наш ліворуч модний готельчик, бачите. Світло не світиться. Галант називається. Має гарні відгуки. А праворуч житловий будинок на вулиці Данилишиних. П'ятиповерхівка, далі дев'ятиповерхівка. Теж дев'ять поверхів будинок. Жовтий будинок, кілька вікон буквально світиться, бачите? О, там пані Джен, там теж Помірецька. То чи не найліпший варіант Помірецької. <laughs> А тут прямо. Зараз, зараз ще трошки. Ліворуч будинок, де живе наш підписник Марк. Марк, привіт тобі. Привіт тобі і бабусі. Як твої справи? Побачимось в парку, як завжди. Побач, Марк, бач, тепер свій будинок ввечері побач. Відео пришлю тобі на планшет, як зазвичай на планшеті побачиш, поставиш мені лайк. Марк дуже любить ставити лайки. <laughs> Як бачимось, постійно розповідає він, що поставив лайк. <laughs> І дякую за відео. Вихований хлопець. Насправді приємно, коли люди ставлять лайки, коли пишуть коментарі з подяками за відео. Це завжди приємно.
І Марк знов побачить вечірню пору. Я по трамвайних коліях більше не буду ходити. Це, це нас розмова була на тему таку, то я вже так... Це, це виключно для Марка вже інформація. А, і спускаємось до базару. Хто живе на Данилишиних, на Помірецькій. Кому цікаво, а де ж шукати базар? Хо-хо. Ми вам покажемо, де базар. Прямо-прямо донизу, донизу. Це ми вже на Івасюка. Прямо-прямо донизу, донизу і вийдемо на базар. А далеко вдалині. Ну, спробую наблизити, але що наблизати, як там темно. Там світяться будинки трошки на вулиці Мазепи. Оце. Хто не знає, це вулиця Мазепи, вище вокзалу видно, бачите, кілька, кілька будиночків видно. А йдемо донизу. Так званий срібний будинок, один з них. Станом на зараз готових є три будинки, четвертий будується. Один тут, один поруч на Данила Галицького. Чи ще на Шашкевича, напевно, Шашкевич такий. І ще один на Роксолани. Ну і на річках будується. Той, що на річках будується, теж регулярно у нас на каналі, бачите? Знаю, якщо думаєш, що це дванадцята ночі, ви помиляєтесь, то вісімнадцята двадцять один. Не така пізня година. Але й не така рання. Зліва теж ці всі готельчики, бачите, ті що здаються. Вони продовжують здаватися в пошуках клієнтів. О, пане Дімка, можете побачити свою рідну хату. Хе-хе-хе. Ексклюзивно у нас кадри. Магазин, бачите, делікатес знов щось не працює. Я все хочу зайти, показати, що в магазині делікатес, але він як не працював, так і не працює. І ми спустилися, не, хто орієнтується вже, всі орієнтуються, це вже Стебницька. Стебницька біля базара. Ми обіцяли показати, як від Данилишиних, від Помірецької йти до базару, і ми показали. Ой, зараз дійдемо до магазину Торба, про який в одному з попередніх відео говорили, цікаво, коли йому прийде торба. <laughs> Я трошки далі на місце. Колібрі, Сайкомаркета з'явився. Ромасяй, гарно підсвічується. Справді гарно зробили. Fire Bread. Стара броварня. Він, до речі, не щодня працює. Я колись думав, що він вже закрився, але я просто йшов в той день, коли він не працює. Він собі в неробочий день в ресторані і вихідний. <laughs> І магазин торба.